Наступна зупинка Nestystation. Hi, peeps!
Виїжджали ми з міста Ладижин, і далі нас чекав автобус Вінниця-Варшава з пересадкою у місті Львів. Автобусна поїздка зайняла у нас чотирнадцять годин. Це при тому, що український кордон ми пройшли буквально, напевне, за півгодини, а ось уже польський кордон ми вимушені були чекати понад три години. Юху! І ось ми дісталися все ж таки до аеропорту імені Шопена у Варшаві. Їхали на таксі Uber. Від автовокзалу до аеропорту імені Шопена коштувало всього лиш двісті гривень. Цілу ніч ми чекали на наступний переліт з Варшави до Франкфурту. Так як часу було вдосталь, вивчили ми все. Ось це інформаційне табло, на якому можна ознайомитися з даними про ваш виліт, рейс та місце посадки. Якщо ви в аеропорту вперше, то ви, так як і я, можете скористатися ось цим великим планшетом, на якому можна поклацати і знайти, де знаходяться вбиральні, де знаходяться кімнати матері та дитини та багато іншого та корисного. Але майте на увазі, що вночі більшість всього не працює. Всі речі з собою ми таскали до того моменту, поки не знайшли цю велику знахідку. Ми знайшли окрему дитячу кімнату, а точніше кімната матері та дитини, в якій було здоровенне, зручне крісло, на якому можна було посидіти, а то й, скажімо так, полежати. Також було все для того, щоб перевдягти малюка, помити, навіть скористатися серветками, передіти підгузок, столик для годування, стільчик точніше, гаряча водичка, велика столешня, пеленальний столик. Ми випробували особисто, зручний, нам було тоді десять місяців, малюк вміщається, було зручно. А найголовніше – це те, що в цій кімнаті ви знаходитеся абсолютно самі і нікого немає. Я особисто вмістилася позручніше, по чому видно, що я втомлена після дороги, але це була кімната, в якій сиділа я, дитина спала в коляскі і ніхто поруч не ходив. Ноги собі протягнула, було зручно, всі речі також при мені, і відпочивала, чекала наступного перельоту. І на ранок, на ранок ми вже вилетіли до Франкфурту. Переліт був недовгий, малюк заснув одразу на борту. Єдине, що потрібно пам'ятати, те, що дитина завжди у мами на руках, тобто немає окремого посадочного місця, було, скажімо так, жарко.
І ось ми приземлилися у Франкфурті і очікували на наступний переліт. Час очікування був, скажімо так, довгий, вспіли і нагулятися. Єдине, що було легко, то що були ми без речей, так як валізи здали у Варшаві, а забрали уже в кінцевій точці, у місто Джуно. Абсолютно у всіх аеропортах є обладнані місця для дітей, тобто де можна провести час, тому було чим зайняти дитину і як провести час. І так, готові ми до останнього перельоту, це у Сіетл. На борту літака нас годували двічі, так як був довгий переліт, понад десять годин, а то й дванадцять, якщо я не помиляюся. Дитині теж було що знайти. Летіли на крилах авіакомпанії «Кондор». Весь важкий перельот нам перекрили ось ці довгоочікувані слова «Welcome to United States». Офіцерів ми проходили в Сіетлі, так як це була перша точка в цій країні. І все було б чудово, якби не потерявся наш багаж. Після прильоту перше, що ми зробили, це купили сім-карти, обрали компанію ей ті енд ті, тому що в Аляскі добре вони обслуговують. Сама сімка тридцять доларів, плюс тариф також тридцять доларів. Потім ми оселилися в американській сім'ї на одну ніч, так як наш останній переліт було скасовано із-за поганої погоди. Це були перші враження про життя американців, наскільки класно вони живуть. Гарно відпочивши, поспілкувавшись, на ранок нас провели на наступний переліт, точніше провезли в аеропорт, показали по дорозі екскурсію по місту Джуно. До речі, щоб ви знали, Джуно – це столиця Аляски, не Анкоридж, як всі вважають, а саме Джуно. Після короткої екскурсії по місту ми гарно пообідали і поїхали уже очікувати наш останній довгоочікуваний переліт. Летіли ми з Джуно в Хейнс. Хейнс – це була кінцева наша точка. Перед посадкою важили як наші валізи, так і нас самих. Чому? Тому що летіли ми на маленькому восьмимісному літакові, я б сказала кукурузнику, на якому летиш ти на висоті пташиного польоту і при сильній навіть вітряній погоді, скажімо так, носить його, дай Боже. Дитина, як завжди, у мами на руках, пристібаємося разом і взлітаємо.
Коли ти летиш на висоті пташиного польоту, те, що ти бачиш своїми очима, навіть, мені здається, не віриш тому, що ти бачиш.
This was my view today. How was yours?
Переліт тривав всього лиш тридцять п'ять хвилин, і ми уже на місці. Після трьох діб перельоту я просто хотіла торкнутися землі. Нас зустріли американські наші спонсори, привезли до нашого будинку, в якому ми проживаємо. Збоку ліс, навпроти океан. І ось така от мила надпис нас чекала у будинку. В будинку було все приготовлено для проживання. Welcome! А далі, як кажуть, далі буде. Всім bye-bye!